Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила осінь кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Пропоную вам теж взяти фарби та намалювати осіннє дерево. Приготуйте, будь ласка, фарби жовтого, зеленого, червоного та коричневого кольорів. А ще пензлик на проливайку з водою та гігієнічні палички, скріплені гумкою. І, звичайно ж, аркуш паперу або картону. Спочатку намалюємо стовбур та гілки. Проводимо дві лінії зверху донизу, утворюючи трикутник. Потім зафарбовуємо його. А зараз будемо малювати гілки від стовбура вгору. Спочатку великі, а потім маленькі. Тепер малюємо листя. Беремо палички та опускаємо у жовту фарбу. Потім притискаємо їх на аркуш паперу навколо гілочок. Ще притискаємо внизу. Це опале листя. Так само робимо з зеленою та червоною фарбами.
Подивіться, яке яскраве дерево вийшло. Спробуйте і ви.